Вітаю вас сьогодні вівторок, двадцять друге липня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас сьогодні працює Євген Салтан. Розпочнемо. Житлово-комунальна реформа. Що насправді очікує кіровоградців сьогодні під час прес-конференції, розповів заступник міського голови Геннадій Осетров.
Після перевірки діяльності ЖЕКів та КРЕПів було виявлено заборгованість установ у розмірі близько шістнадцяти мільйонів гривень. Тому ця структура потребує конкретних змін, стверджує заступник міського голови.
Суміруючи ці всі цифри, ми маємо, що загальна сума заборгованості ЖЕКів склала шістнадцять мільйонів п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Ви самі ж бачите, який стан наших ЖЕКів.
На останньому засіданні міськради було прийнято рішення щодо утворення нових житлово-експлуатаційних організацій, тобто ЖЕО. Робота їх буде побудована таким чином, що відтепер мешканці сплачуватимуть вісімдесят п'ять відсотків саме за надання послуг і лише п'ятнадцять відсотків підуть на утримання цих об'єднань. Щодо цього реформування складало з точністю до навпаки.
Розуміючи, що дані кошти оплачуються людьми, ідуть на утр-, не на утримання житлового фонду, а на виплату зарплат, податків та боргів ЖЕКів, ми маємо те, що ЖЕКи свою функцію по утриманню житлового фонду не виконують.
Послуги населенню надаватимуться на конкурсних засадах, що збільшить серед підприємств конкурентну спроможність. А от хто з ким конкуруватиме, поки що не зрозуміло. Також, незважаючи на всі переваги цієї реформи, принаймні на цьому наголошують чиновники, наразі ще не розроблені головні механізми щодо обрання кандидатів на керівні посади. Також відкритим залишається питання, куди подінеться борг у шістнадцять мільйонів гривень.
Ніхто не відхрестюється від цих боргів. Значить, е, існує процедура, от, по якій податківці, яким заборгували цей борг, вони повинні виконати певний перелік дій відповідно до законодавства.
А ось самі мешканці міста поки що з недовірою ставляться до подібних змін, адже давно вже ніхто не вірить у благі діяння влади задля населення. Тим паче, що наразі всім зрозуміло, що теперішній керівний апарат явно тимчасовий.
Я не знаю, что это такое, как вы сказали, ЖЭО. Я не знаком с этим.
Ну, реформи уместні, звісно. Як вона отразиться, важко сказати. Якщо там буде без корупції, то нормально.
Сейчас как распределяются финансы? По ЖЭКам, правильно? А в- что вы видели в ЖЭКе? В- а Если обращались когда-нибудь в ЖЭК, то постоянно идет отказ. Нету финансов, а куда же они деваются? Так будет одна единая организация, есть кого спрашивать. Я, ж- я думаю, будет нормально, лучше, чем
Во-первых, я не знаю, кто будет ухаживать за территорией дома и э, самими домами, поэтому я думаю, что это очень повлияет. Это будет беспорядок вообще в Кировограде.
Да не знаю, с ихними реформами то лучше ничего не делать.
Ну, я думаю, що це нічого не змінить, поміняється назва і все.
Вопрос Что касается реформы Ж К Х, муссируется уже лет шесть. И до сих пор не нашли оптимальное решение, как ее решить. На сегодняшний день, если мы пойдем тем путем, который они предлагают, чтобы была единая организация, то мы к зиме не подготовимся. Пока надо все вопросы решать только через ЖЭКи.
Сьогодні відбулося засідання оновленого складу виконавчого комітету міської ради. Передусім воно відзначилося вже традиційним для нової міської владної команди кулуарними рішеннями. Подробиці далі у сюжеті.
Розпочали роботу виконавчого комітету з представлення нових членів.
І з того часу, коли був виконком, у нас відбулися певні зміни. Ну, в складі виконкому на сьогодні у нас є, ну, мене ви вже знаєте, Гончар Валерій Олександрович. Будь ласка. Запорожан Сергій Віталійович. Є. Кочерженко Юрій Михайлович. Марченко Оксана Анатоліївна. Ну, Миронюка всі знають, він знаходиться в відрядженні. Андрій Павлович Райкович повинен бути, мабуть, трошки задержується. Ратушняк Олександр Михайлович. Сибірцев Василь Іванович відсутній, Холявка Віктор Миколайовича ви знаєте, Цертій Олександра Миколайовича знаєте, Чередніка Константина Валентиновича ви знаєте.
На жаль, уже перше рішення, котре було винесено на розгляд виконкому, поставило під сумнів якість роботи нового складу даного комітету. Причиною для сумнівів стало погодження виконавчим комітетом проекту рішення міськради про структуру, загальну чисельність та штати апарату Кіровоградської міської ради та її виконавчого комітету, виконавчих органів Кіровоградської міської ради. Згідно цього рішення планується скорочення сімнадцяти посад, серед яких наразі сім вакантних.
Проектом рішення пропонується зменшити загальну чисельність апарату міської ради та її виконавчих органів до двохсот шістдесяти п'яти осіб. Планується скоротити сімнадцять посад. Одночасно новою структурою пропонується е, змінити істотні умови праці у тридцяти шести працівників, а це зміна посад, посадових обов'язків та розміру заробітної плати.
Цікавим є той факт, що при озвученні посад, що підлягають скороченню, жодним чином не було згадано посаду першого заступника міського голови. Це питання підняв перед членами виконкому сам Анатолій Перевозник. Заступнику пояснили, ініціативу скорочення посади першого заступника висунула група депутатів у кількості тридцять осіб. Хто ввійшов в число ініціаторів, головуючий на засіданні секретар міськради Іван Марковський пояснювати відмовився. Враховуючи кадрові маніпуляції, котрі вищевказаний посадовець практикує фактично з моменту свого призначення на посаду, в прийнятому рішенні Анатолій Перевозник вбачає політичний підтекст.
Сьогоднішнє рішення, воно абсолютно протирічить діючому законодавству. Це по-перше. <clears throat> По-друге, я вважав і вважаю, і хочу сказати, Що це рішення, воно абсолютно політичне. Ви ж замітили, що на моє запитання, хто вніс пропозицію, було сказано, всі внесли пропозицію. А закон чітко передбачає, що посаду заступника, заступників, першого заступника вносить тільки міський голова. Але сьогодні у нас міського голови немає, тому я вважаю, що сьогодні це абсолютно тимчасова влада на чолі з секретарем міської ради. Він всього-то навсього секретар міської ради. Завтра депутати приймуть рішення і оберуть когось іншого секретаря.
Згадав перший заступник і про протиснути всупереч логіці рішення більшості про встановлення надбавок заступникам міського голови. Прийняли на виконавчому комітеті рішення про відзначення двохсот шістдесятої річниці заснування міста. Одразу акцентуємо, святкування буде більш ніж скромним. Свої досить неоднозначні пропозиції висловив і секретар міськради.
Там ми вносимо дуже скромно і вважаємо таким чином, що ми будемо відмічати це свято в залежності від того, по-перше, яка буде ситуація в країні, і по-друге, що ми його будемо практично відмічати зовсім без залучення бюджетних коштів. Будемо відмічати його або в парку нашому Ковальовському, або це буде в нас ще в театрі, ми ще визначимося по цьому поводу.
Хотілося б нагадати шановному Івану Марковському про наявність соціально відповідального бізнесу, з котрим до цього міська влада вельми продуктивно співпрацювала. Насамкінець торкнулись на виконкомі питання здійснення сезонної торгівлі. Однак, зважаючи на недоопрацьованість питання та непогодження внесеного проекту рішення з профільним депутатським комітетом, було прийнято рішення відіслати питання на доопрацювання.
Вчора під час апаратної наради у міській раді до зали засідань завітали жінки, котрі ще до вчорашнього дня продавали домашню продукцію по вулиці Преображенській біля центрального ринку. Жінок обурили дії правоохоронців, котрі практично силою змусили продавчинь розчистити місце торгівлі і начебто за рішенням міської ради. Яке у жінок було прохання та що пообіцяв секретар міської ради Іван Марковський, дивіться далі.
Близько десяти жінок зайшло до зали посеред засідання з проханням вислухати їх вимоги щодо торгівельної площі біля центрального ринку. Кожна намагалась висловити своє обурення діями міліції та донести до всіх присутніх.
Звертаємось до керівництва міської ради з проханням про надання нам дозволу для торгівлі домашньою продукцією по вулиці Преображенського біля центрального ринку. Звертаємось до вас по тій причині, що на сьогоднішній день у нашій країні нестабільність, людям стало тяжко жити.
А декому і виживати, так як в місті Кіровограді робота низькооплачувана, пенсії низькі, а у кожного із нас сім'ї, діти, які навчаються, навчання платне, люди пенсійного віку хворіють, лікування платне. Свою пенсію відносять на комунальні послуги і в аптеку. Жити практично не залишається за що.
У своєму зверненні продавчині зазначили, торгувати на території центрального ринку не є для них можливим, оскільки орендна плата торгівельного місця складає близько трьох тисяч гривень. Тож постає питання, що потрібно продавати, щоб хоча б заплатити за оренду. Тому і звернулись до секретаря міськради з проханням вирішити це питання та надати можливість пенсіонерам отримувати цей додатковий дохід, обіцяючи при цьому зберігати торгівельні місця у чистоті та порядку.
Ми до вас звертаємось із проханням виділити нам місце для торгівлі домашньою продукцією по вулиці Преображенській, хоч на період стабільності в країні. Ми вийшли торгувати не з доброї волі, а з примусу, бо інакше немає як вижити. Дозвольте нам продержатися самим і нашим сім'ям. Якщо ви нам підете на зустріч і дослухаєтесь до нашого прохання, ми обіцяємо дотримуватися порядку, за собою місце торгівлі прибирати. Якщо міська рада вирішить це питання, то за місце торгівлі будемо оплачувати у міську раду певний збір, який ви встановите.
Іван Марковський, у свою чергу, пообіцяв вирішити це питання протягом години, але одразу підтвердив, впливу на керівництво центрального ринку немає.
Вплинути на колгоспний ринок, на ринок, на центральний. В принципі, надати там міста в самому центральному ринку ми не зможемо. Чому? Тому що це регулює сам ринок. Але ми зараз візьмемо вашу, приймемо у вас бумагу і, в принципі, сьогодні ж... Та почекайте, дайте мені сказати, я, я слухав, як ви говорили. Е, Але ми будемо займатися і будемо шукати місто так, щоб ви могли торгувати, якщо це ваша продукція. Я вам пояснюю, зараз прийдуть, ну не зараз, протягом часу. Ну ви прийшли побалакати чи, чи, чи рішати питання?
Жінки полишили зал засідань із надією на вирішення питання. Ми, в свою чергу, сьогодні зранку завітали до пункту торгівлі переконатись, яким чином все ж таки цю проблему розв'язали. Вулиця Преображенська порожня, її продовжують патрулювати працівники міліції. А звичайні перехожі стверджують, надати таку можливість продавати свою продукцію все ж таки необхідно, оскільки для декого це єдиний спосіб вижити.
Хай торгують, домашня продукція, така вона хороша, і хай люди торгують, вони не мішають, тільки, щоб, звісно, так не дуже так вони після себе убирали, да. Это вообще, это старушки, вы понимаете, сейчас такая нищета, беднота такая, она вынесла килограмм огурцов продать, допустим, да что-то, это, это ну, не- не- невозможно так гонять. Это пусть торгуют люди, видите, во всех городах торгуют люди.
Надо этим бабушкам сделать какое-то место другое, цивилизованное, со столиками, с прилавками. Тогда будет культурно и красиво, и будут...
Але це все ж таки змусить їх платити і збільшити вартість своєї продукції.
Ну, я бы для пенсионера сказал бы, что не надо им платить. Что они там зарабатывают?
Ви ж бачите, що робиться? Кругом війна, кругом усе, а жити то треба якось, людині виживати треба ж. Як його це?
Студент у мене.
Тож з'ясувалося, що Іван Марковський не має вплив не лише на керівництво центрального ринку, але й власних обіцянок не дотримується також.
Що варто знати юнацтву у непростий час? Саме під такою назвою Кіровограді видали інформаційну брошуру, яка розповідає про те, як себе поводити під час виникнення небезпечної ситуації. А презентація відбулася у дворику студії на Дворцовій.
Брошура містить прості та доступні поради про те, як треба поводитися в екстремальних ситуаціях. Розрахована вона для дітей і підлітків віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Матеріали готували активісти громадської організації «Спільна дія». До створення брошури долучилися правоохоронці та військовослужбовці. За мету поставили вийти за межі інструкції і показати ситуації в доступній, простій, ілюстрованій формі.
Хочемо, щоб всі наші люди, всі українці і кіровоградці в першу чергу, а особливо наші діти, володіли знаннями, почували себе спокійно і безпечно навіть в такі непрості часи. Ця брошура про те, як діти мають поводитися в надзвичайних ситуаціях, а саме, як коли ти, не дай Боже, став заручником, як діяти, коли ти бачиш якісь предмети, що необхідно знати, коли, не дай Боже, почалось бомбардування, куди необхідно позвонити. От найнеоб... дуже прості, але дуже необхідні знання, як поводитися в непрості часи.
Під час презентації учасники ознайомилися з макетами вибухових пристроїв, отримали поради від представників силових відомств та за бажанням могли переглянути п'ять фільмів, які випустила організація «Спільна дія» як додаток до брошури. Окрім того, на заході відбулося інсценоване захоплення у заручники.
Якщо в тебе є знання, то я думаю, що у такі моменти екстремальні вони в тебе вспливають, і ти автоматично знаєш, що тобі потрібно робити. Тому знання, перш за все, повинні бути присутніми.
Було реалістично, так скажемо. Було дуже страшно, тому що згадується те, що було зі мною, те, що було з моїми друзями, те, що зараз коїться в Луганську, тому дуже-дуже це все актуально.
Я знала, що це інсценіровка. Я знала, що це театр. Але в мене мороз по шкірі йшов, коли діти грали цю сценку. В мене виступили сльози. Ми настільки близько до цієї ситуації, що ми маємо передати ось ці знання своїм дітям, дітям для того, щоб захистити їх.
Інформаційна брошура «Що варто знати юнацтву у непростий час» вийшла накладом у п'ятдесят тисяч примірників. Поширювати її планують через школи та літні табори.
І далі до новин спорту. Футбольний клуб «Зірка» зіграв заключний товариський поєдинок на літніх зборах. Суперником нашої команди став дубль Ужгородської «Говерли». Цей поєдинок завершився бойовою нічиєю два два. Причому суперники «Зірки» постійно відігравалися. І як після матчу зазначив головний тренер «Зірки» Анатолій Бузнік, у нього є питання до захисту кіровоградської команди. Але в цілому наставник «Зірки» залишився задоволеним тим результатом, який команда продемонструвала на цих зборах. І вже цієї суботи стартує новий сезон чемпіонату Фавбет Ліга один. У першому турі кіровоградці на виїзді зіграють проти Алчевської «Сталі». І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Миру та спокою вашим родинам.